Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні я запрошую вас на ярмарок, але не простий, а математичний. Щоб нам потрапити на ярмарок, потрібно відчинити ось ці величезні ворота. Погляньте, скільки на них висить замків, та ще й не простих, а з геометричними фігурами. Нам потрібно до кожного підібрати ключ. Починаймо. Перший замок з геометричною фігурою квадрат. Тож і ключик з квадратом. Другий замочок з кругом і ключ з кружечком. Далі овал, потім трикутник і ключ з трикутником. Наступний прямокутник і останній ромб. Правильно. Отже, ворота відчинені, запрошую вас на ярмарок. Оскільки він математичний, то всі товари на ньому можна придбати не за гроші, а за виконані завдання. Погляньте, скільки різних смаколиків. Порахуйте, скільки всього. Що лежить першим? А другим? А який за порядком сік? А морозиво? Вірно. За смаколиками прийшли покупці. Хто прийшов перший? Правильно, це дівчинка. А другий – хлопчик. Яка за порядком стоїть жінка? Вірно, третя. А який за порядком стоїть дідусь? Правильно, він стоїть четвертим. Чудово! Ось вам смаколики. Покладіть його в кошик. Давайте підійдемо до іншого прилавку. Що ж це за товар? Вірно, це подарунки, але незвичайні, з цифрами. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало в купу склались. Треба їх поставити в ряд, по, по порядку хай стоять. Один, Два, три, чотири, п'ять. Ось так. А зараз порахуйте від двох до п'яти. Два, три, чотири, п'ять. А тепер від трьох до одного. Три, два, один. А зараз від одного до чотирьох. Один, два, три, чотири. І навпаки від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один. Молодці! Тож тримайте свій подарунок. Поглянемо, що нас чекає далі. Народні іграшки, а купити їх можна, щоб разом у сумі було три. Отже, що можна купити? Півника і коника. А ще, так, два свищика. Вірно. А ось тут можна купити дві іграшки, щоб разом було чотири. Що ж це? Правильно, це коник і корівка. І ще, правильно, свищик і лялька. І ще коник і свищик. Молодці. А тут можна купити дві іграшки, щоб разом було п'ять. Будьте уважні. Правильно. І ще. Так. Вірно. І остання пара. Правильно. Молодці. Отже, ваш подарунок – іграшка. А що ж на цьому прилавку нас чекає? Щось знайоме і незнайоме. Так, це математичні знаки. Є в нас знак такий дивак. Пишеться то так, то так, ліворуч і праворуч повертається. Де більше ротик розкриває, посміхається, де менше закриває, ображається. Знак рівності, він відомий, бачили його не раз. Рівну кількість позначає і не змінює наказ. Давайте разом поглянемо і порівняємо кількість фігур. Скільки квадратів? А скільки кругів? Чого більше? Який знак ми поставимо? Так, ротик відкривається там, де більше, а закривається там, де менше. А приклад треба прочитати так. Один менше від двох.
Порівняйте кількість фігур. Скільки трикутників? А овалів? Чого більше? Який знак поставимо? Ротик відкритий там, де більше, а закритий, де менше. А приклад прочитаємо так. Два більше за один. Молодці. Слідуючий. Порівняйте кількість фігур. Чи правильно ми поставимо з вами знак? Скільки ромбів? А скільки прямокутників? Чого більше або менше? Вірно, фігур порівну. Тож який знак треба ставити? Правильно, знак дорівнює. А приклад прочитаємо так. Два дорівнює двом. Молодці! А зараз погляньте на товар, порахуйте його, позначте цифрами і поставте відповідні знаки. Скільки у нас хусток? Вірно, їх три. А скільки рушників? Один. Який знак ставимо? Так, три більше за один. Правильно. Скільки намиста? Одне. А скільки стрічок? Так, теж одна. І знак дорівнює, вірно. Скільки рушників? Два. А скільки хустинок? Три. Який знак потрібен? Два менше за три. Так. Далі. Скільки намиста? Чотири. А скільки великого намиста? Три. Вірно. Який знак потрібен? Чотири більше за три. Правильно. Скільки кольорових стрічок? П'ять. А скільки кольорових гудзиків? Так, теж п'ять. І знак дорівнює. Молодці! Ви справились із завданням і до вашого кошика додаємо рушничок. А зараз подивіться, на прилавок з насінням прилетіли пташки. І ми з вами їх зараз будемо годувати. У пташки є цифра, і нам потрібно поставити їй стільки ж насінин. Цифра чотири. Отже, насінин буде теж чотири, правильно. А у синички цифра шість. Скільки буде насінин? Вірно, насінин буде шість.
Так, у горобчика цифра вісім. Тож насінин буде, правильно, вісім. Так, а у сойки цифра п'ять. І насінин покладемо п'ять. А у сороки цифра сім. Тож їй покладемо сім насінин. Ось так. Із завданням справились. І вам теж насіннячко. А ви знаєте, малята, що жоден ярмарок не проходить без суперечок. Тож давайте і ми з вами трішки посперечаємось і пограємо в гру «Назви протилежності». Уважно слухайте і добирайте протилежні слова. Будинок високий, протилежне низький. Великий, маленький. Широкий, вузький. Товстий, тонкий. Далеко, близько. Зверху, знизу. Зліва, справа. Один, багато. Важкий, легкий. Молодці! Із завданням справились. І ось вам кульки. А що нас чекає далі? Чарівний посуд. Треба вирішити приклади та поставити між ними знак. Отже, чотири додати один, два додати три. Який знак нам потрібно поставити? Правильно, це знак дорівнює. Ось так. Далі. три відняти один і чотири відняти один. Який знак потрібен? Вірно, два менше за три. А тут три додати один і один додати один. Який знак нам потрібен? чотири більше за два. Вірно. два додати один. два відняти один. Який знак?
Три більше за один. Молодці. Два додати два. Три додати два. Чотири менше за п'ять. Вірно. І ось вам ваш подарунок. Сьогодні на ярмарку ми побували, за гарні знання подарунки придбали, лічили, складали, товар порівняли, фігури шукали й слова підбирали. А зараз прощатись настав уже час. Тож бувайте здорові! Наступного тижня чекаю я вас.